Саме на цьому місці сталося ДТП, через яку загинуло подружжя. За показами свідків, у прокуратурі з'ясували схему маршруту автівок. Поліцейський «Приус» рухався з вулиці Сумської, коли на перехресті з вулицею Динамівською він врізався у «Москвич». Девід був на місці ДТП за кілька хвилин після зіткнення. Під час аварії постраждав магазин, у якому він працює. Скляну вітрину потрощило предметами, що вилетіли з «Москвича». Саму ж автівку винесло далеко вглиб тротуару. Вона збила світлофор і дорожній знак. Чоловік також застав, як за життя пасажира ще боролися медики. Жінка ж вже була мертвою.
Я приехал сюда в 4 часа утра, ну, вызвали. Вот, и увидел аварию, состоящих из трех машин. Одна из них, которая полиция, и двух, ну, обычных. Сюда залетело колесо, которое вылетело, походу, запаска с «Москвича». Пострадала еще красная машина, она, видно, стояла, тут же, получается, красный на него был.
У прокуратурі попередньо інформують, що порушила правила дорожнього руху саме поліцейська машина. Досудове розслідування почали за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху, яке призвело до загибелі людей.
За попередніми даними, звісно, це буде все перевірятися і з'ясовуватися слідчим шляхом, але за показами свідків поки що є інформація, що «Москвич» їхав на зелене світло світлофора.
Як саме патрульні рухалися через перехрестя із ввімкненими маячками та сиреною чи ні, поки не з'ясовано достеменно. У прокуратурі ще збирають покази свідків і відео з реєстраторів. Камер відеоспостереження на цій ділянці в центрі міста немає. У патрульній поліції Харкова деталей не розголошують, посилаючись на таємницю слідства, тільки констатують факти.
Сегодня в 3:30 утра один из экипажей патрульной полиции услышал по рации просьбу о помощи от других полицейских. Он включил проблесковые маячки красного и синего цвета и начал движение. Один из патрульных был в шоковом состоянии, когда его возила скорая помощь, а второй с черепно-мозговой травмой.
У ДТП, окрім двох загиблих пасажирів «Москвича», постраждали ще п'ятеро людей, а саме водій «Москвича», керманич та пасажир «Саманда» і двоє патрульних. Їх усіх доправили до лікарні. Надвечір неділі там під наглядом медиків ще лишалися двоє людей. Загрози їх життям не було. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.